І так, і так, і так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок з пізнього, пізнього, пізнього осіннього букового лісу. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня, субота, і ми знаходимось в таких прекрасних, неймовірно чудових, древніх букових лісах. Намагаємось знайти пізні букові білі гриби. Ось він перший. Ось він перший заникався. Ось. В мосі вигрівся. Ой, ой. Вилазь, котику, вилазь, мій малесенький. У, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Перша знахідка. Перша знахідка. В якій неймовірній красі. На вулиці дуже холодно. Плюс три градуси. Ой. Але вони починають вилазити. Два дні тепла. Вони, видно, вилізли. В тому листі їх знайти геть непросто. Але, але ямельниця, на то вона і ямельниця. Букові пізні ліси, букові пізні білі гриби. Так, де у нас тут ще мають бути братики-сестрички? О, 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 о. Ось. Ось він вам ще один. Мій малесенький, мій хороший, ходи, котику, до мене. Оп, оп. Будь ласка. Будь ласка. Ще один. Так. Дивимось. Дивимось, хто тут у нас притаївся. Ще один. Отакий невеличкий. Чорний, темний. Справжній буковий красень. Хотілося б великі, але тато гриб, мама гриб, діти грибенята. Дитинчатко хіба одно. Так, ось так. Неймовірна краса, холодно, в руки холодно. Сонечко починає сходити. Надіюсь, що прогріє. Вчора, позавчора було по дванадцять-шістнадцять градусів. Сьогодні у нас Уже дубак неймовірний, по-реальному неймовірний. Ой-яй-яй-яй-яй-яй, але воно того варте. Зараз ми оті всі каміння будемо це все оглядати. О, піднімається теплий вітерець. Ну, що сказати? Скажімо так, перше тріо уже знайдене. Продовжуємо нашу мандрівку в надії на свіжий, гарний приріст. Ну, так хотілося б, але як воно буде насправді, хто його знає. Поки що у нас тільки ось така трієчка. Ось така чудова чорноголова трієчка. Ось. Ну що, поки що зупиняємось до нової знахідки. Може, десь під ялинкою ще щось сидить. Хотілося би, хотілося би, хотілося би, але навряд не видно більше поки що нічого. Добре. Поки що ставимось на паузу. Було дві, одна вже сховалася. Ми в пошуку пізніх осінніх білих грибів. Поки що свіжака не видно. Але ми будемо старатись.
Мандрівка підходить до завершення. Мандрівка ямельницькими буковими лісами. Ну, що сказати, п'ять годин бродіння, дуже-дуже мало грибочків. Дуже. Практично, практично нема, але на, на завершення, на завершення мандрівки ліс послав мені ось такого красеня. Ось такого буку, букового красеня мені ліс послав. Привіт, хлоп'ятко. Привіт. Привіт. Як ти тут без мене? І один єдиний. Шкода, шкода, що один єдиний. Ну, попробуємо його брати. Ох, ходи до мене. Ай. Ай. Ось. Бачите, трішки його попід'їдали лісові мешканці. Але це бамбула порядний. Бамбула порядний. Ну, трішки ним підхарчувалися. Мабуть, такий чорний жук, бо виїдає все зсередини. Але міцний і абсолютно здоровий. Ось такий красунчик мені на завершення сьогодні, двадцять п'ятого листопада, так і попався в такій неймовірній красі, в такому прекрасному, прекрасному древньому буковому лісі. Попідрізали його трішки яничари, лісоруби, але терпимо, скажімо так. Ось так. Ось така краса у мене на завершення мандрівки. Отож, хто довго-довго і напористо шукає, той таки знаходить свого красеня. Грибочків дуже мало, але навіть один отакий красунчик вартий того, щоб за ним прийти в ліс. Отож, до побачення, до зустрічі на каналі Країна Грибландія. Ми були в Сколівських Бескидах, околиці Букові ліси, околиць села Ямельниця. Ось так. До побачення.